Він став вампіром після того, як його матір вкусив вампір, якого досі шукаю. Чекаю, не дочекаюсь на зустріч з батьком. Він став напіввампіром, напівлюдиною. І він досі в вічній боротьбі між добром і злом. І його знайшов Уислер ще дитиною, який став для нього вчителем, який вчить, що є інший шлях, як боротись з таким станом і люттю. Грати героя коміксів — це ще той шик. Інший голос, інший вигляд, інша ходьба. Все інше, ніж у Веслі. Здається, що ми створили темносвіття. Міст між реальним і те, що нереальне.